Для е, побудови великого бізнесу е, необхідно декілька складових. Це е, продукт, це ринок, це система, це наставник і інвестиції. Е, Якщо є всі ці складові, тобто є класний продукт, який необхід- е, необхідний людям, є ринок, ми розуміємо, що є, є кому продавати, є розуміння, як взаємодія яка з конкурентним е, середовищем, е, система, без якої неможливо масштабування, наставник, який розкаже, підкаже, що саме робити на кожному етапі е, росту е, компанії, структури, і, звичайно, потрібні інвестиції. Life все це є. Вам не потрібно своїх коштів вкладати в мережевому маркетингу. Тут є наставники, ринок колосальний, не зайнятий в Європі, продукт шикарний, необхідний е, всім. Система, е, як показала практика, краща в Україні. Тому е, приходьте і разом ми допоможемо вам зробити великий бізнес.